Всім привіт, друзі! Сьогодні ще один трицикл вантажний на нашому огляді. Це трицикл від компанії Renegade на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Двигунчик в нього стоїть одноциліндровий, чотирьохтактний бензиновий з повітряно-рідинним охолодженням, карбюратором на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів. Попереду у нього встановлений ось такий радіатор охолодження рідини. Позаду встановлений вентилятор, який вмикається примусово ось цим тумблером. Ми можемо їхати як вперед, так і назад. Перемикається реверс ось тут. Досить легко, навіть рукою це можна зробити. П'ятиступенева коробка передач, яка вмикається вся вниз, всі передачі йдуть вниз. Також на борту присутній е, ручник, додаткове сидіння е, з нішою під ним, куди можна покласти якісь е, свої речі, інструменти. Е, також ось такий поручень, кузов висотою приблизно шістдесят сантиметрів, на жаль, не пам'ятаю точно. Досить вмісткий, він не підіймається в нас, лише відкидаються три борти – бокові та е, задні. Колеса п'ять нуль нуль дванадцять посилені для того, щоб можливо було його навантажувати до однієї тони. Він таку вагу перевозить без проблем. Е, під горку також він вивозить завдяки тому, що в нього присутній понижений ряд. Гальма в нього класичні барабанні попереду та позаду, відторможуються чудово. В даних трициклів колодки ходять дуже і дуже довго. Ті, хто мав на автомобілях колись гальма з колодками, ті розуміють, про що я кажу. Ось тут у нас встановлений акумулятор на дванадцять вольт двадцять вісім ампер годин. В принципі, його достатньо, тому що що тут? Тут як в мотоциклі потрібно лише завести двигун. Понизу у нас стоять ось такі ресори, які забезпечують навантажуваності цього е, трицикла. Також на задній мост передається привід е, через кардан. Позаду ще є ось така платформа, на яку ми можемо ставати, на яку ми можемо ставати для того, щоб там щось в кузові взяти чи перемістити. Понизу знаходиться у нас запаска.
На всякий випадок. Попереду у нас стоїть розширювальний бачок з тосолом. Сам понижений пониш... повишений ряд перемикається ось цим важелем. Все зручно, все під рукою. Кікстартер на борту, окрім електростартера. Е, також ось встановлена помпа, яка прокачує рідину. Ну і виведена педалька гальмів під ногу, для того, щоб було зручно, відчувалося, як в автомобіля. Платформи для ніг досить зручні. Ну і посилена вилочка — це для тих, хто говорить, що незручно по ґрунтовці їздити, тому що дуже сильно віддає в кермо і тяжко ним керувати. Ну, по-перше, подивіться, яке тут колесо, воно переїде все абсолютно. По-друге, вилочка тут дійсно дуже гарно спрацьовує. Давайте поглянемо, що в нас є за самим кермом. За кермом у нас ось така механічна приборна панель, ну, така стандартна, до якої всі звикли. Немає тут електроніки ніякої. По цю сторону також все за стандартом, вмикається та вимикається охолодження радіатора вентилятором, так, виведений підсос на кермо, світло, поворотники, стоп-двигун, електростартер, все як завжди. Ось такий, друзі, є в наявності. Якщо вас цікавить, переходьте за посиланням, що знаходиться під відео, там буде вся інформація додаткова про нього та про доставку і умови е, продажу. У нас присутні також кредитування, розсрочка, тому, друзі, все дізнаєтесь там. Дякую за перегляд, всім па-па.